Всем известно, что мы уже открыли наши долгожданные туалеты, общественные туалеты. С 1 мая они начали работать, работают пока они в тестовом режиме. Работает два туалета, один возле Дома культуры, другой так называемый зеркальный туалет. Ну, в чем проблема? Проблема в том, что они долго стояли. Оборудование немножко где-то вышло из строя, где-то отсырело, где-то поплесневело, где-то какие-то резинки, муфты. Это все было нами заменено. Есть проблемы по сушилкам. Две сушилки уже не работают. Сейчас УКС их в рамках своих полноважень обещал заменить, сделать. С 1 мая эти туалеты работают. Работают они каждый день с 12 до полдевятого. Наши люди уже их обслуживают, убирают. Кстати, ходят посетители. Что-то мы думали, что количество посетителей будет больше возле ДК, а, наверное, людской интерес жителей нашего города тянет их к зеркальному туалету. Ну, в принципе, они работают. Они работают, посетители ходят. Это удовольствие, бесплатное удовольствие за счет бюджета нашей громады. Поэтому надеемся, что они будут работать и будут востребованы нашими жителями. А там дальше посмотрим.
Саме на дзеркальний туалет було витрачено майже 3 мільйона гривень з місцевого бюджету. Ці гроші було використано як і на будівництво, так і на оздоблення самого туалету. Також з окремим входом та пандусом є окрема вбиральня для маломобільних жителів, яка обладнана всім необхідним для людей з інвалідністю. Міські вбиральні будуть працювати 8 місяців на рік, з травня по грудень. Також місцеві жителі поділилися враженнями стосовно цієї ініціативи.
Я це знаю давно, бачила в новинах, що вони відкрилися. Я вважаю це класно, тільки, на жаль, вони не відкрилися так швидко, як хотілося б. Вони довго час стояли і навіть змінювали панелі, <laughs> бо поки стояв цей туалет, не відкривався, його вже встигли трішки так <laughs> життя поносило. От, але я вважаю класно, що вони, по-перше, безкоштовний цей туалет, а по-друге, він працює до вечора. Не так довго, як хотілося б, але я вважаю, це класно, що відкрився взагалі.
Ну, ближе можно было бы, ну не там, не на Пустырнике.
А де ближче ви?
Ну вот здесь, допустим, не хватает, вот в этом районе. Туда никто не пойдет. Ну кто туда пойдет? Ко мне в кафе пойдут. Вот, платный.
А знаєте, що один є біля ДК теж?
Даже не знаю, где там возле ДК.
Там, може, більш зручніше, на вашу думку.
Ну да, там же ж і з детками гуляють, це дуже гарно.
Громадські вбиральні відкрилися 1 травня. Вони працюють 8 годин 7 днів на тиждень. Вони працюють з 12 до пів дев'ятої вечора. Для містян та гостей нашого міста відвідування вбиральні безкоштовне. І на сьогоднішній день в нас працює у центрі міста дві вбиральні. Одна по низу проспекту біля ставку, і другий біля площі, біля палацу Дружби в сквері. Я мешкаю в Южному вже досить давно, і завжди питання вбиралень громадських у нас було гостре. Жителі міста піднімали це питання неодноразово, і вони в нас вже працювали, але от в зв'язку з тим, що там військові дії почалися, ми цю роботу там зупинили, але от зараз відновляємо. В перші дні роботи відвідував вбиральню до 140 осіб на добу. Міська влада завжди намагається забезпечити комфортне життя наших жителів та й гостей нашого міста.